Прочитавши «Вище неба», я зрозуміла, що хочу читати ще. Поїхала в ка ес де і придбала решту книг, які є перекладеними. Сьогодні поговоримо про другу книгу з циклу «Місто вітрів. Правильне рішення» від Ліз Томфорд. Сміливо заявляю, ця авторка полонила моє серце. Дуже мені подобається її стиль написання і теми, які вона підіймає. Але, на жаль, друга книга мені сподобалась трішечки менше, ніж «Вище неба». На мій смак вона більш романтична і навіть, я б сказала, слюнявенька. А я вже трішки з такого виросла. Я чітко усвідомлюю, що, блін, на жаль, такого в житті не буває. Хоча читати приємно. Так от, детальніше поговоримо про персонажів цієї книги, а точніше головних героїв, тому що в кожній з книг є пара, яка долає певні труднощі на шляху до прийняття своїх почуттів один до одного. Ця історія про Райана Шея. Пам'ятаєте його з першої книги? Це супер успішний, класний красавчик-баскетболіст. А ще брат-близнюк головної героїні з першої книги Стіві. А також її колежанки стюардеси Інді. Якщо ви пам'ятаєте, в першій книзі була розмова та розповідь про те, як вона, повернувшись трішки раніше з рейсу, застала свого нареченого з іншою жінкою. І це все при тому, що все своє свідоме життя вони були разом. І так це її травмувало. Але на даному етапі в неї є фінансові труднощі, тому що тепер їй потрібно зібрати кошти і пріоритет трішечки, ні, не трішечки, зовсім інший. І Стіві, як справжня подруга, я б сказала, змушує свого брата надати одну з вільних кімнат для Інді. Ну і ми добре пам'ятаємо, що він не може їй відмовити. Занадто сильно він любить свою меншу сестричку. І ось ці двоє тепер живуть в одній величезній, суперкласній і гарній квартирі. Як я вже зауважила, для мене ця книга слабша, вона більш романтизована. В книзі «Вище неба» більше все-таки розгортались теми здорових стосунків і як до цього прийти. Робота з психологом та самовдосконалення. У книзі «Вище неба» були такі фрази, такі цитати, такі речення, які змушували зупинитись і задуматись. Тут все набагато слабше. Єдине, що чітко прослідковується, що поруч з правильною жінкою чоловік стане ще успішнішим. І особистісні зміни, які можуть відбутись, будуть позитивними. Однією з переваг цих всіх книг є те, що в кожній ми прослідковуємо і дізнаємось ще трішечки про попередніх героїв. І ось я так сильно прикипіла до Стіві та Зандерса в першій книзі, що мені було дуже приємно зустрічати їх на сторінках і другої книги, спостерігати за тим, як розвиваються їхні стосунки. І так, моя оцінка дев'ять з десяти. Романтика романтична, приправлена вісімнадцять плюс, а в кінці взагалі трішки схожа на казку про Попелюшку. В наступному відео розповім про Спійману.